Це влог мого ранку, і разом ми сьогодні будемо ставити ялинку. Але у мене до вас буде там декілька запитань. Випили водички, ну і, звичайно, по традиції розкладаю весь перемитий посуд з вчорашнього вечора. Протираю та складаю все по місцям. Не знаю, чому я не зупинилась на посуді і почала протирати всі поверхні та мити плиту. А ще потрібно знайти якийсь повноцінний день, щоб зробити повністю генеральне прибирання перед новим роком. Швиденько вже відправляюсь у ванну, чищу зуби та вмиваюсь. Ну і наношу маску. Поки вона діє приблизно 15 хвилин, я буду ставити ялинку. Ну і нарешті хочу вже випити каву. Щось такий настрій в мене сьогодні випити саме каву зі льдом. До речі, подивіться, який він прикольний у вигляді ялинки. Додаю топінг карамель та роблю американо. Ще буду налаштовувати камеру, тому що паралельно ще потрібно зняти YouTube. Ялинку я завжди ставлю ось тут в кутку, тож потрібно там спочатку все поприбирати. Так, я перевдяглась зовсім інший одяг, тому що ось цей сніг з ялинки постійно сипеться та прилипає. Коли я її тільки придбала, я повністю потім викинула весь одяг, в якому я ставила цю ялинку. Я не знаю, чим я думала, якщо чесно, коли я її замовляла. Тому надягаю ту піжаму, яку не шкода буде потім, якщо що, викинути. І з приводу питання, я не знаю, чи можна ось таку ялинку мити під душем. Бо я знаю, багато людей робить, а вона все ж таки в мене засніжена. Маска майже вже присохла до обличчя, тож знімаю її та наношу крем. Ну і в кінці ставлю просто ось таку підставку, яку я нещодавно купила, і та-да-да-дам, вона не підійшла за розміром. А все через тримач, він занадто прям широкий. Ну і сподіваюсь, скоро виставлю вже відео, як я прикрашаю всю ялинку та домівку.